Телемарафон новин. Всім привіт, це Діма Отакот, і сьогодні у мене марафон Євробачення. Ням-ням-ням-ням. Чому марафон? Тому що дуже-дуже-дуже-дуже багато пісень вже вийшло, майже всі відомі, а я ще не виклав і не змонтував, і не виклав дуже велику кількість відео. Це і відбори деякі, і кліпи, пісні і так далі. Що у кого виходило, то і знімав. Але <laughs> дуже багато не змонтовано, незрозуміло, коли це буде зніматися. Сьогодні у мене такий більш-менш розвантажений день, тому подивився на годинник і зрозумів, що я сам себе обманув. <laughs> Ха-ха-ха. Хочу якнайбільше сьогодні зняти, щоб просто потім поступово по можливості монтувати, викладати і рухатись, власне, далі. У мене є вже які записані відбори. Норвегія, Іспанія, Данію всі пісні слухав, Мальту слухав, Люксембург слухав, Бельгію. О, треба відмітити, що я вже виклав, бачите? Польщу слухав, не опублікував. Албанію я слухав. Переходимо, дивимося Албанію. Не зараз. Внизу під відео буде така доріжечка із посилань, які вставлені сюди. Тому, коли дивимось те, що я буду дивитися зараз, підемо дивитися Албанію. Фух, я такий, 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 такий схвильований. Так, водички налью. Call the police, you just stole my heart. До речі, як вам мій лук сьогодні? Мені подобається. Сьогодні я... Ну, тут наче фарба, але мені воно наче нагадує якесь небо. Албанію слухав, наступного списку хто? Хорватія. Дивлюсь переможця <laughs> виступ baby lasagna Рім Тігі... Рім що? Рім Тім Дагі Дім. Дуже боюсь дивитися його виступ, тому що можу <laughs> втратити просто половину підписників, які мене дивляться, які чекають на мої випуски, дійсно. Я зараз підпишу собі смертний вирок. Дуже люблю Хорватію, не знаю, чи варто перераховувати. Буду згадувати те, що мені найбільше сподобалось. У 21-му році мені дуже сподобався TikTok. TikTok, take you dancing. І вона не пройшла в фінал, вона була на 11-му місці в півфіналі. Тобто там буквально, здається, балу їй не вистачило, точно не пам'ятаю. Так, я не робив артикуляційні вправи. Трошки захеканий, бо бігав, готувався, все це виставляв. Мені подобалось 16-й рік. Lighthouse, your lighthouse. 16-й рік взагалі мій улюблений рік. І, до речі, він цього року теж може бути улюбленим, тому що коли Швеція робить Євробачення, я бачив один раз, як вона його робить, але вона його зробила дуже класно. Це виходить цікаво. Наче все. Так, все, включаю, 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 включаю.
Ой-ой-ой. Сцена, як на німецькому відборі. <gasps> Я в школі танцював такі танці. Ой, там якась худоба. Боже, що робить? Що робить? Дивлюсь далі. Цей танець прекрасний. А чого він такий розгублений? Блін, дуже класно з цими накидками. Як це? Такі ці хустиночки. У мене зараз мурахи біжать від року. О, це прикольно. О, ну нарешті, коли з'явилася якась хореографія, він виглядає впевненіше. Ну такий совок-совок. Ну, вони типу стібуться над цим чи що. От коли. Так, це я зараз подивився виступ. Зараз буду підбирати слова. Пісня мені подобається точно, це 100%, 99,9 десятих. Номер класний. Ну, як класний, прикольний номер. Але він такий невпевнений, він оце виступає, і в нього, знаєте, мікрофон, типу, ось тут. Це коли в мене мама на весіллі у сестри говорила тост, хвилювалася дуже, і вона, відео там було, і вона оце його говорила і постійно мікрофон прибирала від роту. Типу ось, бажаю вам щастя, здоров'я, племінничків і так далі. І потім кажуть: Люда, мікрофон візьми, вона його бере, і потім знову тик-тик. Оце якось так це виглядало. Люди. Ще раз дивлюсь.
Уже не вставлятиму внизу екрану. Так, ну добре, тут він ще такий, типу, якийсь. Ну що це за мікрофон біля вуха? Добре, що визвучили, добре, що чутно навіть ось так. Це от коли от танцульки клас, а от коли якийсь оцей фрістайл, балет прекрасний просто, що дівчинка, що хлопець, це дуже круто. <laughs> Я хочу вивчити цей танець. Такий він прям для тіктоку. О, оце класно. Коли він от взаємодіє, дуже класно. Оце мені подобається. <laughs> Тут стільки символізму, оці вимазані брудом, типу мазутою штани, ці всі кружева, ці шторки, тюльки, тюльки. І класний відбір, до речі. В Хорватії такі відбори? Оце клас. А, і до речі, це взагалі не Карія. Хто там каже, що це схоже? Пісня прямо от на топ-2. Виступ на топ-10. Він, ну, не знаю, може, конкретно тут у нього якісь проблеми з. Дуже невпевнено. Ну, хоч оце все, оце таке, ну, типу, пропрацьовано, да, але видно, що хвилюється. Ну, це така вишукана трешаніна, це дуже класно. Пропрацьовувати такі номери — це дуже круто. Ой.
Ефективне.
Ефективне. Чуть Терезу не увімкнув. Знову скажу, що я згадую Терезу. Так, лазанья. 8 із 10. 8, може, навіть 7,5 із 10. І то з натяжкою, тому що не хочу, щоб мене <laughs> закенселили. Кліп дивитись не буду, тому що студійку зараз мені точно, точно замутять, і не хочу я цього. Дивно, дивно, дуже дивно. Я, звісно, розраховував на щось більш впевнене. От, як я окреслю, невпевнений виступ. Пісня во, постановка во, співає, співає. Так як, ну, типу, положено для цього стилю. Але от якогось вайбу я від нього не зловив. Оці розгублені очі, мікрофон біля вуха. Треба готуватися. Але він так впевнено взлетів на перше місце. Я щось не розумію, може, мені пора закрити цей канал уже? Не закрию, я буду співати далі кавери. До речі, заходимо сюди і слухаємо мій кавер на Тіну Кароль "Троянди".
Клас! Я впевнений, що я ще більше розслухаю цю пісню. 100% я її собі додам. Дуже радий, що він багатьом подобається, що він зараз на першому місці букмекерів. Це дуже круто. Я не буду слухати інших учасників, тому що хочу багато послухати заявок від інших країн. Напишіть в коментарях, кого варто просто для себе послухати, щоб я розумів якусь загальну картину і за кого ви вболівали. Хочу попросити вибачення у підписників Єврофани Новини. Якщо ви ще не підписник, то ви можете тут підписатися. А за що вибачитись? За те, що, можливо, я не <laughs> виправдав ваші очікування з приводу реакції на baby lasagna Рім Тігі... Що? Рім Тім Дагі Дім. Дуже ви підігріли інтерес, я, мабуть, очікував більшого. Треба походити трошки з думками і зрозуміти, чому ж він все-таки для всіх перший. Переходимо дивитися наступне відео. Бо я вже <laughs> не знаю, що говорити. <laughs>